Україна робить все можливе, щоб посилити захист Харкова від регулярних обстрілів та атак російської армії. Про це розповів президент Зеленський. Цитую: «Харків щодня і щоночі зазнає підлих російських ударів. Робимо все, щоб дати місту більше захисту. Партнери можуть допомогти з П П О, можуть допомогти з тиском на Росію. І я дякую всім, хто вже допомагає». Кінець цитати. Що змінюється у російських підходах до атак, як змінюються підходи України до відповідей, говоритиму далі з Андрієм Юсовим, представником головного управління розвідки. Пане Андрію, добрий вечір. Вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Отже, два безпілотники атакували в Росії у Воронезькій області Борисоглібський навчальний авіаційний центр. Що у цьому навчальному центрі виробляють або виробляли, чи відомо нам?
Ну, на території е, цього центру розташовується, зокрема, сімсот одинадцятий авіаційний завод. І так, там відбувається ремонт авіатехніки, виготовлення окремих деталей. Відбувся інцидент. Офіційно ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати, але інцидент приємний для українського глядача і слухача і цілком закономірний і справедливий, тому що це військове підприємство, яке задіяно в геноцидній, геноцидній війні росіян проти українців.
А чи відомо, вдалося зупинити виробництво, чи хоча б завадити частково йому?
За попередньою інформацією, є значні ушкодження головного виробничого цеху, що щонайменше заблокує виробництво на деякий час. Що стосується інших деталей, то триває збір даних і уточнюється інформація.
А про яку кількість і, можливо, навіть якість подібних центрів відомо головному управлінні розвідки? Я маю на увазі потенційно цікавих для України як цілі.
Знову ж таки, ми не коментуємо, хто, як і чим завдає ураження, але, звичайно, інформація вся збирається, більшість її відома. Ці центри і авіазаводи, а також інші військові виробництва здебільшого знаходяться на тих самих місцях, де і знаходились. Окремі види виробництва, нові, скажімо, такі як заводи по виробництву шахідів або геранії, вони розташовуються в нових об'єктах, але і про них є інформація. Це список із десятків об'єктів військового виробництва, які використовуються ворогом для забезпечення окупаційного угруповання війні проти України. Всі ці об'єкти відомі, ну і ми бачимо, що планомірно на них відбуваються різні, різні події, гуркіт, бавовна і так далі.
А інформація місцевої влади в Росії про збиття, про роботу П П О в тому чи іншому регіоні, наскільки вона, в принципі, відповідає або не відповідає дійсності, випадок від випадку відрізняються, чи росіянам загалом вдається уникати такого роду атак?
Ну, як правило, в їхніх публічних офіційних повідомленнях суцільна брехня, і це дуже видно з реакції навіть місцевих пабліків, якщо у когось є час і натхнення моніторити весь цей треш інформаційний. Звичайно, перша реакція – це про те, що їхня влада знову бреше. Тобто кожного разу, коли вони щось повідомляють про збиття, а потім показують самі ж росіяни якісь красиві гриби і бавовну, то воно просто не корелюється і не стріляє. Вони все постійно збивають, а потім якийсь корабль опиняється на морському дні. Ну, тобто це логіка, яка зрозуміло розрахована на частину зазомбованого населення, яке вірить в те, що сказано по телевізору. Ну, але люди, які живуть на місцях, бачать, що це не так. І сьогодні, власне, із тих відеокадрів, які самі росіяни викладали в різних пабліках, весь світ побачив, що ці заяви про збиття – це чергова брехня.
Прошу вас прокоментувати інформацію Інституту вивчення війни. Вони вважають, що Кремль намагається використати проросійських діячів у Молдові для дестабілізації молдовської демократії та суспільства. Якими, за вашою інформацією, є позиції Росії у Молдові? Чи можна їх порівняти з агентурним впливом на Україну напередодні повномасштабного вторгнення?
Це дуже цікава інформація, здебільшого абсолютно правильна. Більше того, публічно Україна, зокрема Головного управління розвідки, неодноразово в минулому виходила з подібною інформацією, працювала на випередження, в тому числі так, Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Молдові. Так, використовуючи агентурні мережі проросійських політиків, різноманітні культурні, релігійні, національні та інші структури. Молдова натомість за останній період, в тому числі після повномасштабного вторгнення, зробила низку ефективних кроків по зменшенню російського впливу, обмеження інформаційного впливу, політичного, і це дає свої результати. Порівнювати все ж таки не можна Україну напередодні повномасштабного вторгнення і ситуацію з Молдовою сьогодні з багатьох причин. На щастя, у наших добрих сусідів немає спільного з орками і рашистами кордону. А це означає, що немає понад двохсоттисячного угруповання на кордоні, яке готується до вторгнення. І це багато що визначає. Україна, власне, зупинивши просування цієї орди, а також відбивши острів Зміїний, зокрема, відсунувши російський флот і знищивши третину Чорноморського флоту, захистила не себе, не тільки себе в такий спосіб, а зокрема і наших сусідів, тому що ризик різного роду десантних операцій на території інших держав, насамперед про Молдову ми говоримо, значно зменшується. А той контингент, який є на території Придністровської Молдовської Республіки, ну, він, звичайно, становить небезпеку російський контингент з точки зору різноманітних провокативних дій, але це не та військова потуга, яка могла би скажімо, становити ту загрозу, яку становила російська армія для України. Тим не менше, не можна недооцінювати російської загрози, і в тому числі для Молдови, і для інших держав. І це серйозна річ. Україна в даному контексті взаємодіє з нашими сусідами, з нашими партнерами, і така робота і на випередження в тому числі ведеться.
А наскільки стабільним зараз на сьогоднішній день є проросійський регіон Гагаузія в Молдові? Чи існує ризик якогось вибуху, на вибуху збудження регіону з метою дестабілізації ситуації в Молдові загалом?
Ну, насправді я би не вживав термін проросійський регіон. Ми можемо говорити про окремі, окремих проросійських політиків, але, напевно, не про весь регіон. Звичайно, путінська Росія намагається використовувати і карту національних меншин в різних державах. В Україні це дуже добре відомо, і мова йде не лише про так зване російськомовне населення, але й про інші категорії громадян. Тому так, такі ризики є, і в Молдові це чудово розуміють і усвідомлюють. І разом з тим і відповідні кроки для протидії вживаються. І я думаю, що все ж таки найгірших сценаріїв вдасться уникнути.
Кремль у Молдові вдається до вже знайомих нам заходів, закликів щодо, щодо, не, щодо залежності того чи іншого регіону від Заходу колективного. Власне, останнім часом і про Вірменію Кремль так говорить, і про Фінляндію, з огляду на вступ Фінляндії до НАТО. Чи роблять якісь висновки, роботу над помилками західні розвідки, загалом Захід? І чи готова Румунія в разі чого прийти на допомогу Молдові? Чи готова Україна?
Ну, коли ми говоримо про Румунію, то мова йде, власне, не лише про окрему державу і про нашого сусіда і сусіда Молдови, а про частину євроатлантичної спільноти, тобто про члена НАТО Європейського Союзу. І це виклики для реагування не лише для окремої держави, а, власне, для всього Північно-Атлантичного альянсу і, зокрема, Європейського Союзу. Обмін даними, обмін інформацією, прогнозування, вивчення стосовно цих ризиків відбуваються. Ну, я не можу сказати більше для того, щоб не спровокувати якісь зайві дискусії, але, звичайно, така робота ведеться.
Прошу вас прокоментувати інформацію з атаками росіян. Напередодні ваше управління говорило про те, що у ворога є високоточних ракет на одну-дві атаки по енергосистемі. Чи можливо прогнозувати поведінку росіян після того, як ці високоточні ракети будуть використані? Чи в Росії на Україну припиняться атаки в принципі, чи будуть задіяні інші засоби? Власне, чи Росія контрактує щось в тіні з Іраном, ка ен де ер, поповнює свої запаси ракет?
Ну, це трошки мова йде про різні номенклатури озброєнь, і коли ми говоримо про ракети, зокрема авіаційного базування, про які ви вже згадували там в попередніх своїх новинах, навряд чи можна компенсувати їх за рахунок інших постачань. Так, є загроза, коли ми говоримо про Північну Корею балістики, але це не про ті кількості, які, яка йде мова, там, скажімо, про артилерійські системи і снаряди. Там дійсно йде масоване системне постачання, що створює додаткові складності, складнощі для, на лінії фронту для наших захисників. А що стосується ракетних озброєнь і моделювати поведінку, ну, ворог не змінився. Якщо маньяк вбивав, грабував, робив різноманітні злочини в минулому, то як тільки у нього з'являються для цього засоби, можливості і якісь певні спроможності, то він знову буде це робити. І російська армія, російська держава – це такий великий геополітичний маньяк. Він практикує терористичні удари, умисні терористичні удари ракетні по цивільній інфраструктурі, критичній цивільній інфраструктурі. Мова і про Харків, і про енергетику. Жодного, жодного спільного із військовими об'єктами це немає. Тому думати, що ворог відмовиться від подібної практики, наразі підстав немає. Але його можливості обмежені. Це також правда, і ми бачимо ці перерви, які е, виникають між масованими обстрілами, вони пов'язані, зокрема, з спробами накопичити е, потенціал для наступних ударів.
Ну, так чи інакше, Україна зможе видохнути трохи, як коли відбудуться ще дві атаки. Ви ж не просто так називаєте цифру одна, або дві, або три. Це має конкретні наслідки. Власне, якщо вони закінчаться, накопичувати швидко їм не вдасться їх, правильно?
Ну, ми, зокрема, бачимо, що ось масований обстріл енергетики відбувся не взимку, наприклад, а весною. Зокрема, один з факторів чому? Ну, план з виробництва і накопичення ракетних ресурсів у них, вочевидь, не був виконаний. Тому було прийнято рішення все одно це робити, нехай навіть і пізніше, коли це не буде мати такого ефекту, який, який би це було під час холодів, скажімо. А, тому так, перерви будуть, і це не для того, щоб ми видохнули, це для того, щоб ми краще підготувалися з точки зору захисту і нашим, нашим захисникам із повітряних сил і всім системам протиповітряної, протиракетної оборони, нашій міжнародній коаліції підтримку України. Так, це предмет не відпочивати, а готуватись до відбиття наступних ворожих терористичних ударів.
Ви згадали Харків і, власне, в ці години по Харкову продовжують наносити удари росіяни. The Economist напередодні видання писало про те, що росіяни мають плани зробити сіру зону з цього міста. Однак мер Харкова заперечує цю тезу, каже, що харків'яни вже виїжджали з міста і знову робити це не бажають. Наскільки така оцінка мера Ігора Терехова логічна, чи Ну, загрози е, можна буде подолати, власне, про які зараз йдеться. Я навіть не кажу про наступ повномасштабний там на місто, а от якщо говорити виключно про каби, якими оперує Росія.
Ну, окремо е, слід відзначити, зняти капелюха і відзначити героїзм харків'ян, і в тому числі місцевої влади Харкова, яка долає наслідки ворожих атак в щоденному режимі, підтримуючи життя, життя міста. І тут можна погодитись із мером Харкова про те, що, звичайно, є панічні настрої, які хоче посіяти ворог, який в різний спосіб може робити певні зливи, інсайди, запускати якісь речі. Зрештою, нічого нового немає, можна включити Соловйова і послухати. Вони закликають стерти Харків з лиця землі фактично кожного вечора на своїх божевільних ток-шоу. Тобто цей наратив у них є, і мета зрозуміла – посіяти паніку, дестабілізувати ситуацію. Натомість Україна тримається і Харків тримається. В новині про сіру зону нічого немає особливого, тому що Путін хотів би перетворити на сіру зону всю Україну, яку не зміг захопити. І, зокрема, оці масовані ракетні обстріли – це свідчення цього. Тому виділяти Харків саме з цією метою окремої, там, окремого резону немає. А те, що відбувається саме терор, тобто масовані удари невибіркового характеру, невисокоточним озброєнням, по абсолютно точно не військовим об'єктам, а саме навмисно по цивільним, з метою завдати якомога більше руйнувань і жертв, ну, це факт, це бачить весь світ і, звичайно, Україна докладає окремих зусиль для того, щоб захистити Харків. Тим не менше, про сіру зону не йдеться.
Ну, тобто конкретного оперативно-тактичного завдання е, у командування Росії для своїх підлеглих немає. Зробити там в якийсь період, за якийсь термін щось в Харкові, від'єднати його від чогось.
Ну, суто організаційно, от уявіть собі, йде мова про величезне місто, мільйонник, і ну, до, до війни ми говоримо про е, велике місто із населенням. Е, зараз зрозуміло, що частина менше людей, але це все одно крупний український е, поліс. І скільки би не було ракетних ударів, скільки би не було горя і руйнувань, це не перетворить місто без військової операції на сіру зону. Так, горя і біди може завдати чимало, але це не про сіру зону, це про навмисні терористичні атаки, паніку, залякування, це швидше про це.
Останнє питання все ж про наступ. The Economist, знову ж таки, процитую. Українське джерело, обізнане з даними розвідки, повідомило, що Росія готує шість дивізій, приблизно сто двадцять тисяч військовослужбовців у Східному Сибіру. Чи йдеться про загрозу появи сто двадцять тисяч військових росіян на підступах до Харкова? Чи тут йдеться про накопичення і невідомо, на якій ділянці вони використають це свіже м'ясо?
Так багато джерел з'явилось, не, не завжди встигаєш навіть реагувати і розуміти. Ну, саме формулювання джерело обізнано з даними розвідки, ну, це дуже цікаве формулювання. Ми не ставимо під сумнів, шановні західні медіа, але тим не менше. Не коментуючи кількість дивізій і е, кількість військових, які задіяні, так, е, дивізії формуються, але які дивізії? Переважно мова йде про е, ті дивізії, які вже були задіяні в ході е, так званої С В О, повномасштабного вторгнення війни, які поновлюють свій особовий склад після втрат або розвертаються вже протягом тривалого часу. І, відповідно, використовуватись вони будуть так само на різних ділянках фронту. Е, тому вся ця інформація відстежується, вона вся відома Україні і, звичайно, і розвідці, і воєнно-політичному керівництву. Ноу-хау тут жодного немає, і притягувати зараз всю інформацію там в одну точку для ймовірного штурму одного міста, ну, це було би некоректно зараз.
А поява нових П П О систем західного зразка відстежується такого роду інформація розвідкою зараз? Будемо говорити просто зараз з харків'янами, в тому числі з військовими експертами. Хотілося б вашу думку. Чи скоро буде П П О в Харкові?
Е, ну, дивіться, ми відповідаємо за дії ворога. Я від себе хочу сказати, що, звісно, ми всі зацікавлені і вболіваємо для того, щоб якомога швидше і в більших обсягах це з'явилося. І Україна над цим дуже наполегливо працює на всіх рівнях воєнного і політичного керівництва, повірте.
Дякую вам за розмову. Дякую. Андрій Юсов, представник головного управління розвідки, щойно розповів нам про ситуацію із обстрілами, із Харковом, із а, інцидентами на території Росії. Зокрема, Борисоглібський навчальний авіаційний центр у Воронезькій області постраждав.